Є на Херсонщині місце, до якого прикута увага багатьох вчених істориків та археологів. Вивчення пам'ятки національного значення розпочалося ще на початку ХХ століття і продовжується донині. Його можна вважати Ольвією або Херсонесом, тільки не розкопаним, і тим і цікавим нинішньому поколінню науковців. Це місцина, яку вчені назвали Великим Городищем, дехто фортецею Тягин, дехто островом поблизу сучасного села Тягинки Бериславського району. Це дійсно острів округлої форми при впадінні одноіменної річки у Дніпро. Стратегічно важлива місцина, її обирали її для своїх укріплень у різні часи різні народи. Тільки для посвячених це не просто узгір'я, поросле травою, де трапляються під ногами залишки будівельного каменю. Археологи тут бачать цілу фортецю і цілий клондайк артефактів.
Людині, яка не знає, то їй здається, що нічого немає. А взагалі археологи вони бачать тут цілу фортецю, <laughs> тому що от у мене за спиною таке кільце з заглибленням. Тобто це стопроцентне археологічне свідоцтво того, що стояла тут башта. Тобто якщо почати копати на цій висоті, то там будуть залишки каменю, стіни баштової. От ця башта стояла на в'їзді на городище. От, і тут трошки більше 100 років тому були проведені розкопки Віктором Івановичем Гошкевичем. І на даний момент ми можемо побачити, залишки цих розкопок, це відвали, які залишилися. Тобто кам'яних стін вже немає. Гошкевичем вони були відкриті на висоту приблизно 1,5 метра, ці стіни, описані, сфотографовані, зроблений план, але зараз їх немає, тому що така трагічна ситуація, що на камінь розбирається просто все, що не під присмотром, розбирається на камінь, місцевим населенням. І якщо пройти вздовж всього острова, то також видно залишки стіни. Тобто це не камінь, це от під ґрунтом археологи не бачать, де трошечки висота, то це значить от по прямій лінії, то це залишки стіни, яка опоясувала все городище. Тобто весь острів був оточений стіною, стояло декілька башт, і Гошкевич розкопав сам центр фортеці, там, де стояла така квадратна башта, і од неї відходили такі стіни, тобто контролювали таке, внутрішню частину, найвідповідальнішу фортеці. А вся інша територія городища не розкопана, і от тільки за такими от, за візуальними спостереженнями ми, в принципі, можемо зробити реконструкцію, якою могла бути фортеця.
На початку ХХ століття, коли Віктор Іванович Гошкевич приїхав до Тягинки і почав досліджувати територію, стіни деінде у 3 метри були. Протягом місяця археолог розкопував городище, документував кожну знахідку, за результатами склав план фортеці. У літописі музею міститься розповідь археолога про ці розкопи.
Еще в начале XIX столетия, по словам старожилов, стояли на том острове каменные стены старинных зданий. Их ломали и увозили на новые постройки. Так сооружена была в Тягинке церковь с колокольней, помещичий дом, все экономические службы и множество крестьянских домов. Развалины были так обильны камнем, что в течение целого столетия этой разрушительной работы окрестным жителям удалось уничтожить только те части старинных зданий, что возвышались над землей. В последние годы разрушителям пришлось заняться более трудной работой – раскопкой бугров вековой пыли, скрывшей низы тех зданий. Летопись музея за 1914 год. До фундаментів будівель, а їх тут було немало, за свідченнями Віктора Гошкевича, руки руйнівників не дійшли. Серед знахідок вченого кам'яні гарматні ядра, наконечники стріл, знаряддя праці, цвяхи, керамічний посуд. В історичній довідці про походження фортеці він посилається на записи польського письменника Михалона Литвина, одного з комісарів, якого 1544 року Сейм відправив для опису замків в Україні та Литві. У Таванского перевоза на Днепре купцы эти, шедшие с караванами из Кафы нынешней Феодосии, платили в древности предкам вашего величества большую пошлину. И теперь еще там существует каменная палата со сводами, которую называют и наши, и таврийцы, и греки Витовтовой баней. В ней, говорят, живали откупщики великого князя Литовского, собиравшие пошлину. Цитируем по архиву историко-юридических сведений, относящихся до России, изданной Николаем Калачевым в Москве в 1854 году.
Виникла вона в 15 столітті, в часи Великого князя Вітовта. Тобто це коли територія сучасної України до Дніпра входила в склад держави Велике Князівство Литовське, Жемайтійське і Руське. От, і по Дніпру були побудовані фортеці, і от, наприклад, Гордієнко згадував, що колись ми з князем Вітовтом, ну, він мав на увазі, що не саме він, власне, а козаки колись разом з князем Вітовтом будували фортеці по Дніпру і в них служили. От потім, коли переправа була перенесена до сторону Каховки, туди литовцями, це місце було покинуте, тут пізніше вже заселили його так, громадяни Туреччини, тогочасної Османської імперії. От вони жили тут і побудували ще одну фортецю на іншій стороні, на корінному березі, тобто вже було два таких об'єкта. І тому тут дуже багато знахідок і турецької кераміки.
У часи Литвина, 16 століття, литовська митниця вже не існувала. Віктор Гошкевич пише, що цей перевіз мав назву Тованський або Таванський, але під такою назвою зустрічається перевіз між татарськими поселеннями Бериславом та Каховкою, Казикерменом та Джанкерменом. На більш ранніх картах на Таврійському березі, прямо навпроти Тягинки, вказано татарське поселення Стара Тавань. Віктор Іванович припускає, що якраз навпроти, на високому острові, могла розташовуватись митниця князя Вітовта.
Існування укріплення Великого князівства Литовського існувало недовго. В Криму міцніла Перекопська орда, в середині 15 століття виникла татарська фортеця Кази-Кермен, а навпроти Джан-Кермен. Дніпро перестав бути кордоном польсько-литовської держави, а замок Вітовта припинив своє існування. Наприкінці 15 століття Менглі Ґерай заснував укріплення Тягинку. Розкопки Гошкевича показали останні дні фортеці. Всередині огородженого стінами простору валялись гарматні ядра, виднілись сліди пожежі. Всі ці дані почерпнуті з письмових джерел. І всім, хто побував на острові, а раніше він був оточений водою, доводилось вірити на слово історикам і краєзнавцям. Так, все укріплення було обнесене кріпосною стіною. Краєзнавці проводять південним краєм, де ці камені видніються на поверхні.
Мы зашли на Тягинское городище, оно называется Большое городище, потому что это большой остров, там рядышком малый есть. Это большое городище, то малое городище. И вот мы зашли на это большое городище через главный вход, показали, где была привратная башня, ворота, прошли по фрагменту старой дороги и вот вышли на другую часть острова, это у нас западная часть острова, и вышли к фундаментам крепостной стены, которая окружала весь этот остров, все городище. Но вот эта дорога, по которой мы идем, она не старая, поэтому она просто перерезает эту крепостную стену, а там чуть дальше за ней мы сейчас увидим калитку. Это еще один из входов в саму крепость, в городище. Эта калитка не широкая, поэтому ее и принято называть калиткой, а не воротами. Использовалась, видимо, в хозяйственных целях только.
Тільки знавці можуть показати, де розташовувалась невелика хвіртка для господарчих потреб на такій величезній території. Тягинському укріпленню не пощастило. Як тільки воно втратило значення, його почали розбирати на будівельний матеріал. І все ж територія Тягині нікого з фахівців не залишає байдужим. Протягом ХХ століття сюди приїздять археологи, не лише херсонські, щоб вивчити її. 2017-го, як і торік, територію досліджують учасники археологічної експедиції, фахівці Інституту археології Національної академії наук України, учасники Центру туризму та краєзнавства міста Запоріжжя та волонтери з Мелітополя. Керівник експедиції «Тягинка 2017», доктор історичних наук, професор Світлана Олександрівна Біляєва.
Це пам'ятка національного значення, яка відома ще з початку ХХ століття, коли тут працями керував Гошкевич, відомий такий фахівець, і він розкопав тут фортецю константинопольського типу. Потім ще декілька разів на протязі ХХ століття тут копали різні експедиції, але всі це були не такі великі розкопки. А взагалі площа цього острова 18 гектарів.
І ми знаємо, що тут різні пам'ятки різних історичних періодів є. Але нас, звичайно, дуже цікавило те, що вона пов'язана з і будівництвом фортець, і з історією козацтва, і з історією Литовського князівства, Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Тобто, бачите, з історії багатьох народів і дуже актуальна на сьогодні для нашої країни, тому що ми бачимо саме взаємодію культур, бачимо, як вони розвивалися, і саме які культури представляли тут, були представлені на території України в середньовіччі. Тому, звичайно, для нас це було дуже важливим продовжити ті розкопки, які колись проводив Гошкевич, і дійсно встановити ці історичні періоди і для історії, для розвитку історії нашої країни, які вони були і що вони несли.
Цьогорічна експедиція дала сенсаційний результат. Вперше на півдні України знайдені матеріальні речі, що підтверджують перебування на цій території литовців. У двох віддалених місцях на різній глибині знайдені накладки на шкіряні вироби, найчастіше на сумки-калити, виконані в литовській традиції. Такі застібки знаходили на території Білорусі та Литви, вони зберігаються у музеях. І відтепер можна з впевненістю сказати, що так, це реальний прояв історії. Письмові джерела дійсно підтверджені матеріальними речами.
Дуже важливим є те, що вперше от ми знаходимо залишки матеріальної культури Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, і литовська матеріальна культура тут з'являється. І нам дуже важливо, що тепер у нас такі зв'язки з нашою дружньою Литвою ще, мабуть, будуть розвиватися і будуть такі більш міцними. Ну і, звичайно, це все ж таки відповідає тим завданням вивчення саме української історії, української культури і тих цивілізацій, і слав'янських, і тюркських, які і цивілізацій європейських, тому що ми, звичайно, частина великої європейської цивілізації, яка на той час існувала на теренах України. В цьому році, звичайно, просто великого значення були ці останні знахідки литовської культури, це накладки на шкіряні вироби, на сумки, на різні і такі, тобто те, що відноситься до литовської культури, які свідчать про перебування тут і литовців на цей час, якраз представників Литовського князівства саме тут. І, звичайно, підтверджує те, що є в писемних джерелах вже археологічно. Або, навпаки, археологія дає те, що, да, правда, так воно і було дійсно в історії.
Волонтери працюють на двох розкопах. Перший – це територія за стінами фортеці, можна сказати, слобідка, де переважали господарчі будови. У двох квадратах знайдені залишки середньовічного водоводу, розкопані стіни будівель, як жартують дослідники, з ефектом торту, на який хтось зверху сів. Всі камені розташовані більш-менш по колу, хоча раніше вони, звичайно, були прямокутними. Ефект пирога створює сам час.
Вот это, скорее всего, то, что мы видим, это жилая или хозяйственная застройка рядом с крепостью, то есть это поселение при крепости. Оказалось, что памятник просто уникальный. Вот. Еще в прошлом году у нас были признаки того, что тут высокого уровня была городская культура. То есть тут мы нашли дорогую посуду, мы тут нашли водопровод керамический. Вот. Но в этом году вообще уже рассказывали, я думаю, вам неоднократно про сенсационные находки, которые были сделаны в этот раз.
Експедиція не відбулась, якби не сподвижники, які підтримують науку і рухають її далі, і не волонтери. Фактично юнаки й дівчата, які встають о 5 ранку і працюють з лопатами, шпателями і щітками до обіду і після перепочинку стають до роботи до заходу сонця.
Познакомился с археологом Вадимом Евгеньевичем Ильинским, который тут в 2009-2010 проводил разведочные раскопки. А вот так как мы уже сотрудничали с Институтом археологии, с Беляевой Светланой Александровной, мы также ей предложили вместе с Вадимом Евгеньевичем отправиться на крепость Тягинь. Мы сюда и раньше приезжали в качестве небольшой экскурсии, смотрели, что тут большое есть средневековое кладбище с большим количеством надгробий, смотрели, что тут есть цитадель, что тут есть некое сооружение в центре острова, что тут фактически на данной территории каждый куст является собой центральную часть той или иной средневековой постройки. Поэтому мы загорелись идеей сюда приехать, плюс еще лагерь «Старт» Береславской спортивной школы нам оказал помощь и разрешили нам разместиться на территории детского лагеря, то есть, ну, более-менее комфортные условия, которые позволяют тут сконцентрироваться на проведении раскопок. Нас поддерживают еще волонтеры из Мелитополя, благотворительный фонд «Мариам» и Владимир Грицаенко. Вот Владимир Грицаенко очень интересный человек, руководитель этого благотворительного фонда, который Тягинь копает уже с тремя разными археологами. Вот ему повезло, когда он еще был студентом, он, кажется, или с Соленковским, или еще с кем-то, или с Бахматовым. С Бахматовым копал на Тягине, потом прошло время, он сюда приехал уже с Ильинским Вадимом Евгеньевичем копал, и теперь еще с нами. То есть он человек, который вот пол своей жизни провел ну, по крайней мере, время от времени ездил для раскопа крепости Тягинь. Можно сказать, патриот крепости Тягинь, который про нее много чего знает. Вот также нас поддерживает вода Мирнинская, а вот и фонд Романа Романова.
А вот, ну и, в принципе, родители детей, дети. А вот фактически все раскопки проводятся силами, вот, так сказать, волонтеров. Но при поддержке, научной поддержке Института археологии Академии наук.
У цьому першому розкопі була знайдена більш пізня литовська застібка, виготовлена з бронзи, яка датується 14-15 століттям. Як мінімум три шари історії присутні в Тягинському поселенні – Кримське ханство, Велике князівство Литовське, Руське та Жемантійське та синкретична культура Золотої Орди. Далі материковий шар, тобто той, на якому розпочиналось будівництво. Все, що знаходять археологи, описується, обробляється, склеюється в лабораторії.
Кожен розкоп має по два квадрати. Вони розбиті для того, щоб при майбутніх експедиціях, після того, як консервуються ці відкриті квадрати, інші до них додавалися, щоб можна було відновити весь цей фортечний комплекс. Він будувався довго, він має багато, ну, не багато, декілька шарів. Ці шари, вони відносяться до різних культур. Ми їх знімаємо поступово, тому ми бачимо спочатку найближчий до нас культурний шар, потім ми його фіксуємо, обов'язково все замальовуємо, <laughs> фотографуємо, піднімаємо всі знахідки, які там знаходимо, датуємо його. Після цього ми спускаємося трошки нижче для того, щоб знайти наступний культурний слой, наступний культурний історичний шар і датувати вже його. Монети – це так, родзинки, це достатньо рідко. Найчастіше це фрагменти керамічні, за якими датуються шари культурні. І багато дуже знарядь металевих. Іноді вони в гарному стані, іноді вони фрагментарні, але за ними теж можна відзначити, чим займалися люди. <laughs> Тобто ми знаходимо зараз, у нас одна споруда, яка знаходиться не в центрі, а з краю. Там, значить, скоріше за все, була або майстерня, або якесь помешкання, де виготовлялися різні, скажімо так, не технологічні, а такі побутові пристрої. Там ми знаходимо багато металевих знарядь, там цвяхи ми знаходимо, куди скидалися всі уламки кераміки, якою колись користувалися. Вона взагалі-то людям вже була не потрібна, але нам вона говорить про те, коли це все відбувалося, бо навіть невеличкий черепочок, він дає можливість визначити досить точно, коли була зроблена ця кераміка, і віднести її до якогось часового періоду.
Другий розкоп ближче до центру острова, курганоподібне узвище, як писав Гошкевич.
Тут місце монументальної будови або культової споруди. Припускаю, що у часи Кримського ханства була мечеть. У двох розкопаних квадратах залишки стіни, яка впала, за шарами ґрунту визначили етапи її руйнування. Тут знайшли культурну цеглу, середньовічну плінфу. Всі артефакти потрібно ще відправляти на експертизу.
Мы тут не видим непосредственно стены, мы видим упавшие фрагменты этой стены, которые утрамбовывались, но вместе с тем в этой стене мы видим массу архитектурных деталей. То есть мы видим размер кирпича, мы видим толщину кирпича, мы видим его внешнюю часть, мы видим, что несколько есть видов кирпича, есть архитектурные детали, выполненные из известняка. Ну, вон крупные какие-то известняковые камни, которые тоже были в данной постройке, вон они там лежат, но они лежат на том уровне, на котором они упали. Вот, но мы их снимем, это тоже все будет раскопано и снято до материка, чтобы полностью изучить структуру данного грунта вместе данного раскопа. В этом развале стены была и керамика, были амфоры, была одна из застежек сумки калиты, та железная, которая более ранняя застежка сумки калиты, была найдена вот здесь, в развале этой стены. То есть вот почему так такой фантастической кажется данная находка, что мы нашли вот эти застежки, железную тут, бронзовую на том раскопе. То есть это значит, одного времени были сооружения и то, и то, относящиеся к литовскому периоду.
Серед артефактів є монети періоду Кримського ханства, значуща подія і для історії кримсько-татарського народу. На них зображена тамга – родовий знак правлячих ханів Гіреїв, який залишився і на сучасному національному прапорі. Немає серед знахідок середньовічної історії проявів російської присутності на теренах нинішньої Херсонщини, яку віднесли до Новоросії ідеологи північного сусіда.
Це просто смішно шукати тут якісь Новоросії, там інше. Це просто смішно навіть для інших районів України, де просто я копала багато цих різних пам'яток, і крім, скажімо, українців в 17 столітті, чи турок, чи татар, чи інших народів, представників, ну, тут ніяких росіян нема, крім гудзиків, які прийшли вже завойовники в кінці 18 століття. Вибачте, раніше нікого, ніякої матеріальної культури росіян тут не було.
Цей розкоп планують продовжити в наступних експедиціях. Археологи визначили площу досліджень на наступні роки. І знахідки мають бути цікавими, оскільки розкопуватимуться стіни вже самої будівлі. До речі, в уламках стіни був один із сенсаційних артефактів – литовська залізна накладка на 100 років молодша від аналогічної бронзової, знайденої поза межами фортифікації. Шоковані не лише науковці. Наталя Бімбірайте другий рік поспіль організовує Дні Литви на Херсонщині. Тільки в червні разом з краєзнавцями вивчали, як зробити Тягинку привабливим туристичним місцем спільної історії України та Литви. І зараз такий реальний прояв історії просто на очах.
Це така сенсація в світі науки, в світі археології, тому що до цих пір це, по-перше, перша знахідка, підтвердження присутності литовців на Херсонській, нині Херсонській землі, тобто на Тягинському городищі. Ці предмети, як сказали археологи, вони вже перевірили, це 100% литовські предмети. І це предмети особисті. Тобто це не предмети, якими торгували. А це означає, що вони тут були тривалий час, жили. Знаєте, відчуваю, що ще один крок до мрії великий зроблений, дуже так радісно від цього. І великий крок до того, щоб цю територію таки зробити охоронною зоною. І на цьому місці величезний потенціал для науки, для культури, для розвитку туризму. Це треба розкопувати, лишати і наступного року ще раз копати, щоб не тільки знахідками пишатися, а й залишати те, щоб подивитися туристам і людям, які цікавляться тим, що було ось не так давно.
Як візуалізувати історію? У тих містах, де височіють середньовічні замки, це все наяву і там простіше. Тягинську фортецю розібрали до фундаментів, а то й будівельний матеріал викопували з землі. Починати треба. І перш за все з виховання дітей, з розповідей про значуще історичне місце. І найперше з місцевих жителів та їхніх дітей.
Ми в тому році перший раз, коли побачили, зустрілися з експедицією, то дуже нас зацікавили ці матеріали, і ми сьогодні накопичуємо ці матеріали і готуємося зробити проєкт стосовно от іменно наших розкопок, які відбуваються на нашій території. І так як на слідуючий рік будуть проходити Дні Литви, Дні культури Литви, ми сподіваємося, що ми зробимо такий достойний проєкт і попробуємо зацікавити своїми знахідками, своїми здобутками, і щоб це стало в майбутньому хорошою дорожньою картою для зеленого туризму.
Тягинка, попри незавидне нинішнє становище, має великий туристичний потенціал. Ті, хто під'їжджає до села, бачать всю панораму. Село розкинулось на узгір'ї, залізний міст через річку Тягинку поросло очеретом, де вільно живуть сірі білі лелеки. Їх зустрічає Богдан Хмельницький з піднятою булавою, а на острові колона з архістратигом Михаїлом, пам'ять про козацьку добу. Розташування Тягинки оцінили кінематографісти у радянські часи і відзняли тут частину невловимих месників. Але міст через Тягинку у кінострічку не потрапив.
О нем много легенд ходит, и одна из самых распространенных, что этот мост построили в середине XIX века. Однако Есть у нас такая в музее книга, не только в музее, сейчас она и в интернете есть, «50 лет Херсонскому земству». И это работа Херсонского земства, которая занималась в конце 19-го, начале 20 века такими широкомасштабными строительными работами. Строили новые мосты, школы. Огромное количество школ было построено на местах, в селах, в нынешних районных центрах, там, в других, и больницы. Вот чем занималось, собственно, земство. И этот мост есть в этом списке. Он значится под датой 1902 год. Через речку Тягинка новый мост. А надо сказать еще, что многие не знают, что этот мост был вот в то время, в 1902 году, главной дорогой на Берислав из Херсона. И только вот так можно было бы проехать через Тягинку. И поэтому вот там за этим мостом здесь еще сохранилась брусчатка такая, и начинается центральная улица. И все самые интересные объекты, самая старая часть Тягинки нынешняя, она находится вот сразу за мостом.
Зробити Тягинку туристично привабливою – складне завдання. Вона має все – ціле середньовічне місто. Але знаходять археологи і артефакти давніших цивілізацій. Пам'ятне місце для кримсько-татарського народу, Туреччини, Литви, України, бо тут стояли козаки і здобували перемоги. Природа і ландшафт теж унікальні. Попереду написання наукових статей про сенсаційні знахідки і розкопки протягом десятиліть. І, можливо, за участі багатьох людей, небайдужих до історії рідного краю, вдасться створити заповідну зону із реконструкції важливої фортеці на Дніпрі, яка стояла тут 7 століть тому.